Субота. Ось такий 40 на 50 кальвасик. Рамочка така. Там маємо два кальвасика вже зробили до білих рамочок. Пробуємо щось з карточок скинути. На вулиці у нас там дощик, не видно. Погода така неважницька. Одним словом. Метровка така у нас. То маємо вечерю. Вінче. Ну, і ту карточку зараз теж скинемо, бо вже вона у нас звідти пішла. Такі два кальвасика, дві вечері, 55-ки. Білу рамочку. Тут ось такі вуса пристрілюємо і тими вусами закріплюємо кальвасик. Маємо наступну партію кальвасів. Теж для водія одного. Ось такі вечері маємо. Ось ці дві то вечері то рідко у нас йдуть. І ту по рамки і вправляємо далі. Маємо таких чотири родини до оправи. Тут ще ось така родина буде. Ну, то вже до інших, не до золотих рамок. Ось таку маленьку вечерю ще маємо. Так що якось працюємо, роботка наразі є. Мінус ще одна карточка у нас. Гарненьку висилочку маємо. Ось ця карточка у нас злітає. Ось така карточка. На вісім сторінок нам прилетіла. І ось така. Раз, два. На 300 рамок. І тут якісь такі маленькі замовлення. Два. Думаю, сьогодні вже по відео буде вже така година, буде всі скоро збирали додому. Тут для пана Тазя нашикували 250 образків 20 на 25, і там під шиби ще положили 20 образків. З понеділка він буде і склеє їх. Валізи в дорогу приготовлені. Кобита сьогодні від'їжджає додому. Тут теж наладував собі висилочку додому. Чекаємо вже буса. Ось-ось має бути. Кобита вже в бусі, від'їжджає додому. Удачі і щасливої дороги.